Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Галина, і сьогодні буде відео з новорічними стартами. Частенько бачила такі відео, коли дівчата саме на Новий рік починали якісь нові процеси. Я, звичайно, в новорічну ніч не буду вишивати. В новорічну ніч ми будемо спілкуватися. Ми приїхали до батьків і такі от новорічні процеси, ну, можливо, не зовсім новорічні. Зараз поділюся з вами. Вибрала я три процеси, щоб було цікавіше. Спочатку хотіла тільки один, другий просто зробити таємним, а потім вирішила, що ні, мені треба ще і третій процес. Трохи в непривичних умовах буду знімати відео, тому вибачайте, можливо, камера буде хитатися. Не буду довго затягувати, давайте я приберу ці папочки і будемо роздивлятися з вами кожний процес окремо. Ви вже бачите, що це в нас набір фірми Orchidea, це така польська фірма. Це був подарунок моєї подруги. Дякую тобі, Люба, за подарунок. Це не тільки цей набір, було багато подарунків. Планувала показати відео з подарунками, бо я знала, що мене чекають подаруночки тут у батьків. Тріна у Польщі передавала мені, і сестра там, поки була, забрала, привезла сюди до батьків. Ну, а тут, щоб зайвий раз по пошті <laughs> воно все туди-сюди не пересилалося, бо зараз і черги такі на пошті, не хотілося, щоб загубилася десь ця посилочка. Тож чекали подарунки нас тут. І я хотіла показати вам подарунки разом з покупками за осінь, але не встигла, поки ми були вдома, я не встигла познімати всі відео, ті, що планувала. Тож буду трохи пізніше знімати і показувати, а поки вирішила не відкладати в довгий ящик наборчики і розпочати хоча б один із них. І що ж я вибрала? Я вибрала ось такий чудовий набір фірма Orchidea, новорічні іграшки, такі новорічні віконечка. Давайте покажу вам трішечки ближче. Віконечко з котиком, снігурчиками. Тут у нас веселі сніговички, зима, але в нас затишно. В будиночку котик спить на підвіконні, в будиночку затишно. І на нього дивляться сніговички, заглядають у віконце. Це вишивка на пластиковій канві, пластикова канва 14-го каунту, ниточки бавовняні, схемка є в наборі. Я ще не вишивала торгову марку Orchidea саме на пластику. Вишивала в 22-му році від Orchidea набір на канві з нанесеним малюнком, і цікаво буде спробувати подивитися, яка комплектація і які там схемки у цьому наборі. Тож давайте не будемо надовго це відкладати. Мені подобається упаковка в цих наборах, вона така м'якенька і не шарудить, на відміну від інших упаковок. Тож, дівчата, які знімають відео, думаю, чудово мене зрозуміють, <laughs> які тут класні упаковочки.
Ось таким чином все виглядає. Ще раз обкладинка. Ниточки в наборах DMC, артикул набора і назви тут немає. Так, ніде немає назви. Але кому цікаво, артикул, можливо. Так. Ниточки на органайзері. Органайзер такий м'якенький. І дивіться, цілих 20 кольорів. Ніби таки невелика кольорова гама, але приємні кольори. І цікаво, що тут на органайзері одразу нанесені і значки. Я спочатку, коли вишивала перший набір, <laughs> не зрозуміла, як орієнтуватися, але бачите, тут все чудово продумано, прописано. Пластикова канва, немає ніякої бірочки, якої саме це фірми. До речі, вона така м'якенька, гарна канва, і цікаво, що тут голочка одразу встромлена у канву. І, наскільки я розумію, це в нас голка 24. Зараз поки не буду виймати, щоб не загубити її. Вже як приступлю, тоді вийму. Я на пластиковій канві вишиваю 26-ми. 24, на мій погляд, великі і туго проходять скрізь отвори, і починає рука боліти. Якось спробувала повишивати, мені не сподобалося, тому заміняю. Я звикла саме 26-ми вишивати, тому що вперше на пластику вишивала набори фірми Dimensions, а там якраз 26 лежать в наборі. Так, це в нас просто картонка. І, що саме цікаве мені було, це схемка. Давайте ось так не буду вам повністю показувати. Хрестиків два складення, бекстіч в одну ниточку і чорно-біла схемка. Тут одразу з бекстічем. Ось таким от чином виглядає ключ. Тобто, бачите, <laughs> немає цифр, порядковий номер. Я коли перший раз відкрила той набір, який вишивала, там так само був такий от ключ. Думаю, як розуміти, <laughs> який саме колір брати. Артикул набора і з цієї сторони, схемки без бекстічу. Наскільки я розумію, це в нас повністю лист, хоча ні. Якщо я не помиляюсь, 114 клітинок, листочок А4 пластикової канви. Тут, мабуть, трішки більше. Ну, я думаю, таким чином їх і розміщать. Хоча зараз ще перерахую кількість хрестиків на іграшках і кількість хрестиків на канві, щоб точно їх розмістити. Такі немаленькі будуть, зважаючи, що на листочок, десь на чверть листка така буде іграшка. Якщо я все правильно порахувала, тут десь 45 клітинок і вверх там 60 з чимось. Ну, тобто така немаленька іграшка вийде. З врахуванням того, що тут повні зашивки, під 3000 хрестиків. Тут ці віконечка, які не прямі, а є ще в нас зверху таке півколо. Мені, до речі, подобається, коли віконечка такі не прямі. На цих іграшках трошки більше, 3000 так точно на кожному віконечку буде. Так що роботи тут трішки буде. Є бекстіч, ми бачимо. В принципі, не так багато бекстічу. Я не одразу помітила, що <laughs> не звернула увагу, що тут навхрест віконечка поділені, а тут тільки навпіл. Цікаві роботи. Сподіваюся, за зиму я вишию повністю весь набір. Ну, або, можливо, за місяць по одній іграшці буду вишивати. Буду вам показувати, ділитися у підсумках за місяць. Навряд чи я в цьому відео вам одразу покажу якісь свої перші результати, бо хочу одразу стільки багато розпочати, цілих 3 нових процеси. Тому в підсумках січня покажу, що в мене вийде. Навіть не знаю, за яку іграшку першу братися. Котика? Люблю котика, чи краще наостанок лишить <laughs> найулюбленішу іграшку. У мене тут, мабуть, буде найулюбленіша з котиком. Відео я, мабуть, випущу раніше, ніж розпочну саме цей процес, бо починати буду з інших. Тож напишіть, яку вам хочеться першу іграшку побачити у відшиві. І ще я подумаю з приводу бекстічу. Можливо, варто зробити не квадратичний, а більш скруглити бекстіч. Чи робити так? Якщо ви заміняли на своїх роботах там, де був квадратичний, на такий більш плавний, напишіть, як вам гарно виглядає, коли заміняти, чи ні. Хоча, можливо, і так буде цікаво. І є в мене цікава задумка щодо цих іграшок, але то розкажу я потім, коли вони вже всі будуть вишиті. Тож, я думаю, буде цікаво, <laughs> коли завершиться в мене цей процес. Давайте поки його відкладемо, і я покажу вам, що ще я планую розпочати. Наступний мій процес, покажу вам, що мені для нього потрібно. Ось такі от ниточки. Це, я навіть не знаю, що це за фірма, я невеликий спеціаліст у нитках. Довго ходила по магазинам, дивилася, що мені підійде. Хотіла саме блакитний колір, бо це буде в мене подарунок для Тимофія. У нього у січні день народження, і Я вже не раз казала, що я намагаюся дарувати чоловіку, дітям на день народження якісь рукодільні подарунки, щоб не тільки куплені були, а і щоб саме від мене щось зроблено для них було з любов'ю і теплом. А Тимофій у мене полюбляє блакитний колір, тому я шукала саме блакитний. Такий великий моток, тут 200 грам, ось 328 метрів. Ну, це така пряжа акрил, хоча мені, в принципі, і, так от вам покручу, 100% акрил. Мені і не потрібна була якась шерстяна, мені головне було товщина нитки. А все тому, що це буде вишивка на пластиковій канві, такій от крупній пластиковій канві, хоча я вагалася, це 7-й каунт, а це 10-й. Знову ж таки, не знімала відео ще про покупки, там би я вам показала, <laughs> що я закупилася канвою, бачите, взяла з собою по кілька листків і 10-ї, і 7-ї, бо отримала її в день нашого від'їзду, і я не встигла заздалегідь порахувати і подумати, на якій саме канві я буду вишивати. Так, це в мене буде не в'язання, ці ниточки мені потрібні не до в'язання, а для вишивки. І це процес, для якого в мене ще ось така товстезна <laughs> папка. Тут, бачите, ниточки, залишки від моїх попередніх таких вишивок від фірми Буцила. В тому році я вишивала Тимофію на день народження автобус. Це от жовтенькі ниточки з автобуса, а червоні це від потягу, який я дарувала Артему. Тут ще є в мене ось такі ниточки, це мама подушки вишивала від чарівної країни, ще від якихось фірм, там різні вони за кольорами. Набрала купу всього, бо не знала, що саме мені знадобиться. Також у мене тут є щось така кругленька канва, є трохи менші кружечки, є такі от більші. І так, це в мене така коробочка, де в мене різноманітні магніти, голочки, нитковдягачі. Тут ось в мене оці великі голки, якими вишивала іграшки від Буцили. Тут є різні номери, це я так з собою прихватила для всіх моїх <laughs> процесів, для інших мені знадобляться маленькі 26, тут є і 22, які я інколи використовую для вишивки на пластику або гобеленів. Тобто все тут поряд зі мною.
Так, і я вже почала трішки цей процес, почала підготовку, бо в мене це не набір, це буде вишивка підбором. Влітку, коли я вирішила заглянути на eBay, що там є такого цікавенького, бо якось з початком війни, знаєте, було не до eBay, і коли влітку якось захотілося надихнутися, подивитися, що взагалі є цікавого, я побачила один дуже гарний дизайн, який просто закохав мене в себе. Я зрозуміла, що мені це потрібно, мені буде цікаво це вишити, зібрати, зробити. Але вартість набору була не дуже приємною. $50 і щось більше. Було декілька таких наборів, але їх швиденько купували. Думаю, що вони такі раритетні. На сайті самої компанії цих дизайнів вже купити не можна було. Тому я зробила такий висновок, що їх знімають з виробництва, і тому, коли вони з'являються десь у продажу, то їх швидко купують навіть за такими дурними цінами. Я і до війни мала граничні, скажімо так, ціни, за які я готова була купити набори там, голд колекції, звичайної серії або така вишивка шерстяними нитками. І ті набори, які я купувала, вони зазвичай коштували недорого. Тут така ціна, я чекала, можливо, я знайду цей набір недорого, але час йшов і дешевше я не знаходила. Їх навіть швидко купували по тим цінам, які були. І я вирішила пошукати, а може є десь схемки. І, ви знаєте, я знайшла схеми, але, на жаль, ці схеми такі дуже поганої якості. Тут не видно кількість стібочків, кількість клітинок. Спочатку я зраділа, що я знайшла, я вирішила, що я буду вишивати Тимофію на день народження, робити саме такий подарунок, хоча в мене було кілька варіантів, що йому таке рукодільне подарувати. Але захотілося зробити саме цю іграшку. І коли мені чоловік роздрукував схемку, я поникла, бо не знаю, як я по цій схемці буду щось робити. Давайте зараз вам покажу. Є така прописна інструкція. Якщо ви пам'ятаєте, як я вишивала потяг, там і в потязі, і в автобусі, там, здається, інструкція була отак от тільки на листочок. Тут же, дивіться, 4 листки, а ось о, назва фірми, Mary Maxim. 4 листка, це тільки опис, як це все збирати. А як вишивати, в нас схеми йдуть, ну, оскільки це теж скан був, було дві, ось такі от два великих листа. Це от один листочок Оцей ось другий листочок. І оцей написано, що це маленька канва, маленький лист канви. А на цих велика канва. Тобто я думала, що для вишивки цього дизайну мені знадобиться 2,5 пластикових листка. В автобусі, якщо не помиляюся, було 2 листка, а в потязі, здається, 1,5. Чи десь було в мене так, що був цілий листочок і половинка. І я вирішила, що тут так само. Я замовлю трошки більше листочків і 2,5 листка мені знадобиться для цієї вишивки. Але потім, як вияснилося, <laughs> коли я почала рахувати розміри, я зрозуміла, що це не 2,5 таких листка, а це 5 таких от листків мені потрібно для такої роботи. Ви бачите, я тут вже робила собі помітки, я щось намагалася вираховувати, якось зрозуміти, скільки тут клітинок, скільки тут полосочок, як це все розкроїти. Це буде такий важкий процес, бо не знаю, що в мене вийде. Все, я почала вже деякі деталі розкроювати. Вирішила вишивати все ж таки на такому сьомому каунті. Фінальний розмір буде доволі великий, і щоб його зменшити, я думала, можливо, вишию на меншому каунті. Давайте я вам покажу. Ось, бачите, сьомий каунт, а це 10-й. Я хотіла вишити на 10-му. Ну, для 10-го ця нитка, вона товста. Я просто б замучилась її туди просовувати. Крім того, тут будуть такі мілкі деталі, які я не була впевнена, що мені вдасться нормально їх загнути. Ця канва якась китайська, вона така тверда, а там треба буде все ж таки згинати. Якщо так от великі деталі згинати, то воно, бачите, ніби гнеться. Це вона, мабуть, трішки вже розм'якла, бо я як тільки її купила, вона взагалі була така дубова. Я настільки розстроїлася, що мені взагалі не вийде нічого вишити. Так що це такий процес у мене, не знаю, дуже важкий. І я вже почала, вирізала з 10-го каунту, і його треба буде тут загинати. Бачите, я ось намагалася загнути. Я зрозуміла, що я просто не зможу зробити ті деталі, які мені потрібно з цієї канви. Тому вирішила взяти все ж таки більший каунт. Оце дві детальки, ось вони однакові за кількістю хрестиків на сьомому і на 10-му каунті. І думаю, що тут мені, хоча тут теж не так легко гнеться, але думаю, що тут я її краще зігну.
І почала вже потрошку вишивати. Ось одна деталь в мене вже вишита, цю ще не повністю вишила. Білі ниточки – це в мене залишки від буцили. Купувала тільки блакитні і сподіваюся, що мені вистачить. Там потрібен буде чорний колір, трошки жовтого, трошки червоного. В мене тут ніде немає фотографії, щоб показати вам, що це саме буде за процес, але, можливо, по викройці ви вже зрозуміли, це буде машинка. Коли я шукала, які ще є ось такі от цікаві дизайни вишивки на крупному пластику, на крупній пластиковій канві, багато що я знаходила, це такі звичайні пласкі, я б навіть сказала, примітивні. Там не така гарна проробка була, і є різні як набори, так і буклети, де багато різноманітних коробочок. Це просто куб, не цікаве. Цікаво мені саме якісь такі незвичні форми, щоб були. Мені цікаво зібрати, мені цікаво побачити щось таке незвичне. І коли я побачила цей дизайн, це була просто любов з першого погляду. Ви знаєте, я в нього закохалася, і я сподіваюся, що дитині так само це сподобається. Ну, не знаю, чи може таке не сподобатися. Якщо я дивувалася автобусом, який в мене вишитий, наскільки там цікаво було зроблено капот, такі вигини, а тут ціла така машина, я думаю, таке хлопчику точно сподобається. Головне, щоб в мене вийшло. Процес буде доволі важкий, і я не знаю, чи впораюся я з ним. Це по-перше. По-друге, хотілося б все ж таки встигнути до дня народження, бо воно так ніби і здається, що там вишивка на крупному пластику, але бачите, як погано видно, де саме чим вишивати. Крім того, чим цікавий цей дизайн, що там є вишивка не тільки шерстяними нитками, там є ще вишивка таким сріблястим шнуром. У мене в запасах є ось такі от шнури, які я використовувала як підвіси для новорічних іграшок. Не знаю, наскільки він підійде чи не підійде, такий він чи не такий має бути, чи вистачить мені його, чи не вистачить, це все. <laughs> Коротше, це такий процес, у мене буде процес загадка. Тому я дуже сподіваюся, що ви потримаєте за мене кулачки, потримаєте за мене пальчики, щоб в мене все вийшло. І якщо вже не повністю до дня народження я встигну його зробити, то хоча б щоб я просто його колись зробила і зібрала, щоб я всі оці мої покупки, всі оці мої приготування, щоб не довелося мені їх просто викинути в сміття.
Я довго на нього настраювалася, мені чоловік ще у грудні роздрукував схеми. Я, ви бачите, тут перекладала, підписувала, намагалась розібратися. Ну, інструкція я не підписувала собі, бо я робила фото, перекладала по фотографії, робила собі скріни, я кілька разів перечитувала інструкцію. Зрозуміла, що я нічого не розумію, і треба робити саме так от пошагово. Є деякі деталі, які я ще коли перекладала по схемі, що це за деталь, як вона називається. По-перше, це ж все таки машина, і тут є такі елементи, які я не знаю, як їх правильно перекласти. Тобто я не великий спеціаліст по машинах, я не знаю їх будову настільки добре, тому деякі слова навіть не перекладаються. Я вже їх так підкреслюю і шукаю по цим назвам, шукаю на схемі, де вони так само підписані. Це вам показую і трошки, <laughs> трошки сумую, бо я не знаю, наскільки мені вдасться зробити цей подарунок дитині. Все ж таки, я така вперта трошки людина. Сподіваюся, що моя впертість в даному випадку мені допоможе довести цю справу до кінця. Бо дуже хочеться, щоб у моєї дитини була така краса. І третій процес, який я відібрала для своїх таких новорічних стартів. У мене почали виходити відео <laughs> з моїми запасами. Поки їх там не так багато, але я буду продовжувати знімати. Запаси в мене не маленькі, багато наборів, але я вишиваю підбором. <laughs> Так, я така загадкова, <laughs> дивлячись на таку купу запасів, хочеться вишивати ті дизайни, яких в мене немає. А цей дизайн я планувала вишивати в 22-му році, але я його так і не розпочала, тож хочу розпочати саме в цьому році. І, вибачайте, аж трошки пошаруділа. Дивіться, яка тут кольорова гамма. Цей дизайн я хотіла вишивати саме в 22-му році, бо символом 22-го року. А точніше, це буде тигр. По ниточкам ви бачите, що це в мене зібрані ниточки Anchor, тож це дизайн фірми Anchor. У мене тут є роздрукована схема. На жаль, я не знайшла оригінальної схеми, тому в мене є перенабір. Хоча, з іншого боку, мені вже не потрібно робити перенабір. У мене є не тільки друкована схемка. Спочатку я думала, що буду вишивати по друкованій, так як готувалася давно до цього процесу. Але зараз в мене вже є програмка і, скоріш за все, що я буду вишивати його саме по програмі, а не по цій от схемі. Це ось такий дизайн. Тигр на снігу. Такий от красунчик. Сподіваюся, в мене з'явиться.
Давайте трішки подивимося з вами. Ви бачите кількість хрестиків. Тобто буде чверть хрестики, навіть французькі вузлики будуть, півхрест буде і бекстіч трішки, і хрестики. Ключик в ниточках Anchor, ну, оскільки дизайни фірми Anchor, вони вказують у ключі. Так, бачите, хрестиків 25,5, півхрест, тобто 40, скільки ми, 42, це вже в перекладі. Півхрести переклали на хрести. І розмір дизайну 40 на 30, приблизно як gold колекція від Dimensions. Вишивається на 16-му каунті Aida Light Blue. У мене тут відкладено, бачите, скільки всього? Спочатку я хотіла щось з розводами, якусь тканинку, але коли я отримала ось цю, це в мене Мурана з таким номером, мені по фото здавалося, що вона більш блакитна, а вона вийшла така якась бірюзова, а не блакитна. Так само, як і канва 550 номер, вона теж така більш бірюзова. І є в мене два шматочки канви, замовляла 503 номер, забула, що в мене вже є 503, але вони різного відтінку. Який саме брати, я ще не визначилася, обидва 50 на 55 см. Тут на роботі, бачите, є такі незашиті участки, і я навіть не знаю, яку канву мені ще взяти, чи темнішу, чи таку більш приємнішу, світлішу. Зважаючи на те, що тут такі більш приємні блакитні кольори будуть, мені здається, треба брати ось цю, бо та, мабуть, темна буде. Якихось ниточок в мене по декілька моточків, бо я планую вишивати ще й інші дизайни від фірми Anchor. І сюди я поклала одразу ті кольори, яких у мене є побагато, я поклала усі. І коли я ще не мала програмки, я не могла подивитися, так як ми от з вами зараз подивилися, скільки тут потрібно, так, оце ж я так правильно розумію, сантиметрів, скільки потрібно ниточки для кожного кольору. Тому я так на глаз купувала, дивилася на схемку, де мені здавалося, що багато вишивки, тих моточків я брала по кілька мотків, де вишивки ніби небагато, тих брала менше. І ще в мене тут є залишки від компанії Марічка. Марічка використовує ниточки Anchor, і я буду дивитися, якщо тут є кольори, якщо вони будуть співпадати з тими, які необхідні мені, то буду спочатку використовувати ці, щоб не валялися ці ниточки, щоб також використати десь ці залишки. Я сподіваюся, що якісь блакитні і ось ці помаранчеві Помаранчево-коричневі мені знадобляться якраз на цьому тигрі. Ось такий у мене буде цікавий процес, робота не маленька, це в мене процес буде на кілька місяців. Зараз хотілося б вишити мордашку його. Я починаю вишивку з центру і думаю, що цей дизайн буду вишивати так само. Хоча 50 на 55, розміри 30 на 40. Можливо, варто все ж таки розпочати з краю, щоб лишився якийсь шматочок канви. Мабуть, таки прийдеться розпочинати з краю. Тоді буде ж цікавіше, <laughs> коли дійду до мордочки. Ось такі процеси в мене будуть. Не знаю, як вам це показати. У січні. Окрім цього, в мене ще є принцеса лісу, яку я не завершила, і яку також хотілося б трошки хоча б просунути в січні, щоб не відкладати її надовго. Пишіть, чи буде вам цікаво спостерігати. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам всім за увагу. Міцно вас всіх обіймаю. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!